And we are here to talk about World Refugee Day. On June 20, the world commemorates the strength, courage, and resilience of millions of refugees, asylum seekers, internally displaced, and stateless persons.
Ми сьогодні тут зібралися з нагоди Всесвітнього дня біженця. Нагадаю вам, що 20 червня світ ще раз згадує, відзначає силу, хоробрість мільйонів людей, які стали шукачами притулку, біженцями, особами без громадянства та внутрішньо переміщеними особами.
On this day, the UNHCR, together with partners, organizes events in different countries to remind us about the fear, the pain and suffering of refugees and asylum seekers, to remind us how violence, persecution, and violations of human rights force people from their homes.
УВКБ ООН, а також партнерські організації УВКБ ООН планують різні заходи у різних країнах в цей день для того, щоб ще раз нагадати світу про біль і страждання, про порушення прав людини, які змушують багато сотень тисяч людей по всьому світу залишати свої домівки та шукати притулку у інших країнах.
Every day, every year, UNHCR is releasing its annual Global Trends Report. Unfortunately, for this year, there is not much to celebrate.
Щороку УВКБ ООН випускає документ під назвою «Звіт про всесвітні тенденції у справах біженців та шукачів притулку». І, на жаль, як свідчить статистика, у цьому році у нас не надто багато приводів для святкування.
More people fled last year than at any other time in our records. Around the world, almost 60 million, 60 million have been displaced by conflict and persecution. Nearly 20 million of them are refugees, and more than half are children. Their numbers are growing and accelerating every single day on every continent.
В цьому році ми б хотіли відзначити, що кількість осіб, які були вимушені покинути свої домівки, стала найбільшою за весь останній час. Щодо цифр, з приводу яких ми звітуємо, перепрошую. Близько 60 мільйонів людей були змушені покинути свої домівки, близько 20 мільйонів з них стали біженцями, з яких половину становлять діти. Це відбувається на кожному континенті нашого світу.
This means that one in every 122 human beings today is either a refugee, internally displaced person, or is seeking asylum.
Це означає, що кожна із 122 осіб в цьому світі є або біженцем, або шукачем притулку, або внутрішньо переміщеною особою.
Few of these crises have been resolved, and most still generate new displacement. In 2014, just 126,000 refugees were able to return to their home countries. This is the lowest number in 31 years.
Лише декілька із конфліктів, що спричиняли переміщення населення по всьому світу, було вирішено, проте більшість із них наразі продовжується, спричинюючи все більше і більше переміщення в усьому світі. Лише 126 тисяч осіб, що стали біженцями, в цьому році змогли повернутися до своїх місць постійного проживання. Це найменша кількість за всю історію УВКБ.
I don't want to overload you with figures, but if you look at 2010, 10,900 people were displaced by conflict every day. Today, the figure is 42,000 people displaced every day.
Я не хотів би надто перевантажувати вас статистичними даними, проте пропоную вам порівняти цифри із, наприклад, показниками 2010 року, коли лише трохи більше 10 тисяч осіб щодня ставали переміщеними особами і біженцями через конфлікти. В цьому році ця цифра становить більше 42 тисяч щоденно.
I would like to say a few words about the refugee situation in Ukraine. I'm talking about foreigners seeking asylum in Ukraine, but you will hear from the person responsible later on, so I will be very brief.
Я б хотів сказати декілька слів щодо ситуації із біженцями в Україні. Нагадаю ще раз, біженці – це іноземці, які шукають притулку на території нашої держави. У нас інші поважні спікери додадуть до цієї інформації трохи пізніше, тому я зараз надам лише дуже загальну інформацію.
To start, let me say that we are very pleased with the cooperation we are getting from the State Migration Service.
Перш за все, дозвольте мені сказати, що ми надзвичайно задоволені і вдячні за співробітництво із Державною міграційною службою України.
The refugee population remains relatively small, as only 3,000 refugees live in Ukraine.
Кількість біженців на території України залишається порівняно невисокою, оскільки наразі в Україні проживає лише 3 тисячі біженців.
About 1,000 people apply for international protection every year.
Щороку близько тисячі осіб подають заявку на отримання захисту щороку в Україні.
327 received such status in 2014.
У 2014 році 327 осіб отримали такий захист на території України.
The refugee and asylum-seeking population in Ukraine is very diverse. It includes more than 70 nationalities, majority of whom are from Afghanistan and Syria.
Загалом біженці та шукачі притулку – це достатньо різноманітна за своїм складом група людей. В ній представлені близько 70 національностей, більшість з яких прибуває із Сирії чи Афганістану.
About 35% of the population are women and 25% children,
Близько 35% біженців та шукачів притулку в Україні є жінками і близько 25% – це діти.
who sometimes arrive unaccompanied.
Також нагадаю, що деколи діти прибувають без супроводу дорослих, батьків чи представників.
The ongoing economic crisis further negatively affects existing survival and local integration opportunities.
Складна економічна ситуація все більше ускладнює можливості до місцевої інтеграції біженців та шукачів притулку.
Moreover, some refugees have been lucky to receive the status in Ukraine, but unlucky to settle in on the east of Ukraine.
Певна кількість біженців отримали статус біженця та захист на території України, проте, на жаль, їм не пощастило обрати місцем свого нового постійного проживання східні регіони країни, де зараз відбувається конфлікт.
And therefore they had to be relocated with their families, looking for safety and becoming part of the internally displaced population within Ukraine.
І саме тому їм довелось також переміщатися всередині країни і таким чином стати частиною внутрішньо переміщеного населення України.
To finish, I would like to say a few words on the internally displaced population within Ukraine.
І наприкінці своєї доповіді я б хотів сказати ще кілька слів про внутрішньо переміщених осіб на території України.
Since last year's World Refugee Day, there is a tragic situation unfolding in Ukraine.
Починаючи із Всесвітнього дня біженця в минулому році, ми можемо сказати, що в Україні розгортається дуже трагічна ситуація.
In 2014, due to violence and conflict, Ukraine has first ever faced a situation of internal displacement within its borders.
У 2014 році через збройний конфлікт на сході країни Україна вперше зіткнулася із ситуацією з внутрішнім переміщенням населення.
As of June 2015, more than 1.3 million people were registered as IDPs.
Станом на червень 2015 року трохи більше 1 300 000 осіб були офіційно зареєстровані у якості внутрішньо переміщених осіб на території України.
UNHCR, jointly with UN agencies and partners, is supporting authorities in addressing the needs of IDPs and those in need of protection and assistance.
УВКБ ООН спільно з іншими установами ООН, а також іншими партнерськими організаціями підтримують уряд України у наданні допомоги та забезпеченню потреб внутрішньо переміщених осіб.
However, today I would like to highlight that I was truly impressed by the response of the civil society in Ukraine.
Також я б хотів підкреслити, що я дуже глибоко зворушений і вражений тою реакцією, яку представило громадянське суспільство України з реагування на ситуацію з внутрішнім переміщенням.
And today I would like to pass a message of deep gratitude to all the Ukrainians who have come to the help of their co-nationals.
І сьогодні я б хотів висловити надзвичайну вдячність всім українцям, які прийшли на допомогу своїм співгромадянам.
We should thank them, and without their involvement, it's quite possible that we would have to face a much bigger emergency.
Я мушу сказати, що без їхнього залучення і без їхньої допомоги я впевнений, що ситуація була б набагато гіршою.
As a UN agency, we have, of course, to underline the generosity of our donors, and I am particularly privileged to sit today next to the ECHO representative in Ukraine.
І як установа ООН ми також хотіли б висловити надзвичайну вдячність організаціям та країнам-донорам, які нас підтримують у нашій роботі. І сьогодні для мене велика честь давати цю прес-конференцію разом із паном Мамаром Мерзуком, керівником служби ЄС з гуманітарної допомоги та громадянського захисту в Україні.
So today, and I will conclude, we are launching a campaign on tolerance for the IDPs.
На завершення я б хотів сказати, що сьогодні ми починаємо нашу кампанію із толерантності до внутрішньо переміщених осіб в Україні.
UNHCR, together with the government and Ministry of Social Policy, agreed on developing a joint strategy.
УВКБ ООН спільно із урядом України, а також Міністерством соціальної політики України домовилися про напрацювання спільної стратегії у цьому напрямку.
This was made possible again by the support we are receiving from our donors.
Це стало можливим, ще раз нагадаю, завдяки підтримці, яку ми отримуємо з боку наших донорів.
UNHCR, together with government and civil society representative, has developed a mass communication campaign aiming to increase tolerance towards internally displaced people.
УВКБ ООН спільно із урядовими установами, а також представниками громадянського суспільства розробили інформаційну кампанію, направлену на підвищення толерантності до внутрішньо переміщених осіб.
This campaign is designed in close coordination with government and NGOs assisting IDPs.
Ця кампанія передбачає дуже щільну координацію між діяльністю громадянського суспільства, неурядових організацій, установ ООН і уряду.
The campaign will start on national TV stations and will be supported by outdoor campaign in 7 major hosting areas with the largest number of IDPs.
До проведення кампанії будуть залучені найбільші національні телеканали, а також візуальна зовнішня інформація у 7 найбільших приймаючих громадах України.
We are very grateful to all partners who joined us in developing this campaign, and in particular to Provid Creative Agency for their willingness to work on pro bono with us on creative ideas.
Ми вдячні всім партнерським організаціям, які зробили свій внесок у розробку та запровадження цієї інформаційної кампанії. Особливо я б хотів висловити свою вдячність комунікаційній компанії «Провід», які на благодійній, на добровільній основі погодилися нам допомогти у цьому питанні.
And I would like to conclude by saying that I would like to stress that IDPs and refugees are people like you and us.
І в якості висновку я б хотів сказати і ще раз підкреслити, що біженці, а також внутрішньо переміщені особи – це такі самі люди, як і ми.
They led ordinary lives before becoming displaced, and their biggest dream is to be able to live normally again.
До переміщення вони вели звичайне життя, і зараз їхнім найбільшим бажанням є повернутися до такого звичайного життя.
On this World Refugee Day, let us recall our common humanity, celebrate tolerance and diversity, and let's open our hearts to people who were forced to flee their homes.
І сьогодні, у Всесвітній день біженця, я ще раз закликаю нас згадати про гуманність, про толерантність, про повагу до різноманітності, а також відкрити наші серця людям, які були змушені покинути свої домівки.
Thank you very much, and I hope that next time I would be able to say a few words in your language.